Аби діти не отримували психологічної травми, у Червоноградському районному відділку поліції створили спеціальну зелену кімнату. Її будуть використовувати для опитування дітей та підлітків, які стали свідками або потерпіли від злочину, зокрема і домашнього насилля. Приміщення обладнали згідно з міжнародними стандартами правосуддя у поводженні із дітьми. Зазвичай у таких кімнатах діти більш відкриті до діалогу, і це полегшує надання нам ним необхідної поліції показань. Що це за проект, дізнаємося у Володимира Коваля, заступника голови Червоноградської громади, який з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Тож, хто був ініціатором реалізації цього проекту, як шукали на нього гроші і як велися перемовини із поліцією щодо необхідності такої кімнати?
Даний проект реалізувався за ініціативи Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної адміністрації, ну і, звичайно, завдяки Червоноградському районному відділу поліції. А саме приміщення облаштовувалося за рахунок фінансової підтримки громадської організації «Центр жіночої перспективи», яка разом з міжнародною організацією Care Ukraine в рамках проекту посилення голосу жінок в громадах відкрила, фінансувала, фінансувала ремонт, а також фінансувала, оце, як ви показували, наявність меблів, наявність цих речей, які в цій кімнаті перебувають.
Ну, от, до речі,
Разом це, ну, разом це обійшлося в сто шістдесят сім, сто, майже сто шістдесят вісім тисяч гривень.
ми розуміємо, що психологічне здоров'я дітей ми виміряти в грошах не можемо, так? Головне, аби їм було від того легше і спокійніше. Ну і от звідки, чим обладнана ця кімната і звідки переймали такий досвід, що саме так вона повинна виглядати і що така необхідність є, і чи бачили якісь е, статистичні дані про те, що дійсно в такій кімнаті діти поводяться е, більш спокійніше, відкритіше і не отримують після цього психологічних травм?
Ну, звичайно, звичайно, це перейняття досвіду вже європейського. Взагалі, головною метою функціонування цієї зеленої кімнати це є соціальний і правовий захист дітей. І, відповідно, створили її для роботи з дітьми, які постраждали внаслідок злочинів або стали свідками е, сексуального насильства, експлуатації або інших злочинів. Е, ну і, звичайно, тут також будуть працювати з тими дітьми, е, які, яких підозрюють у скоєнні злочинів. Е, е, розмови у цій кімнаті дозволяють запобігти повторній травматизації психіки дитини в процесі опитування. А комунікація відбувається за спеціальними методиками е, у психологічно комфортній атмосфері, де до процесу залучається технічне оснащення і, власне, камери для запису інтерв'ю, мікрофони, навушники для е, психолога.
Важливий радіозв'язок між двома кімнатами у залі спостереження, де знаходиться мікрофон, а спеціаліст, який веде опитування, одягає на вухо навушник. І в такому випадку люди, які спостерігають за опитуванням, можуть під час розмови ставити свої запитання. А одна з основних переваг використання відеозапису – це позбавлення дитини необхідності повторного переживання розмови про болісні події. Це найважливіший такий от момент. І відеозапис дозволить уникнути необхідності повторних викликів дитини до представника правоохоронних органів. А обладнана сама кімната, ну, е, звичайними, в принципі, комфортними меблями. Там є е, іграшки, е, якими, які відволікають, якби, е, і так чуть-чуть знімають е, оцю складність в, в, в розговоренні дитини і в її, е, оце, да, от, власне, такі от моменти ви зараз показуєте.
Стрес.
Ну, зелений колір, чому вона називається зелена кімната?
От я якраз хотіла спитати, чому саме обрано зелений колір, як пояснюють це психологи?
А це, власне, це, власне, психологи пояснюють, що це колір, який не агресивний, який не холодний, який не, е, ну, який розслабляє, який дозволяє е, дитині, ну, відключитися від якихось таких зовнішніх факторів подразнюючих і більш відкрито, більш відверто вийти на, на розмову, як правило, з психологом, який є на первинній ланці, тому що не слідчий, не представник ювенальної поліції є комунікатором з дитиною, а, власне, представник психолога з, з поліції, який фактично в більшості навіть викликаються зі Львова для того, щоб, для того, щоб розпочати комунікацію по злочину, пов'язаному з, з, ну, з участю дитини.
Цікаво, чи використовували ви вже цю кімнату за призначенням?
Ну, звичайно, я, я готувався, я поспілкувався з поліцією. Ви розумієте, ну, відповідь була навіть, навіть для мене така. Взагалі, після відкриття ні одної комунікації з дітьми не відбувалося поза цією кімнатою. Тобто вона, вона використовується відразу на, на сто відсотків і, і вони вже, напевно, ну, зараз би навіть не знали, ну, звичайно, при необхідності а, приймали би е, і спілкувалися б в іншій кімнаті, але вона використовується повністю на сто відсотків по призначенню.
І як? Який ефект? Як що кажуть у поліції? Чи стали діти відвертіші, відкритіші? Чи воно якраз допомагає от в цьому діалозі?
Ну і так, і приємно, що поліцейські розуміють важливість так, цієї кімнати і що е, дійсно всі розмови проводять у ній.
Е, ну, скажімо так, е, є багато, багато моментів залежить від е, самих дітей. Звичайно, є діти, яких така кімната абсолютно розслабляє, з ними легше працювати. Є діти, з якими потрібно не одне спілкування для того, щоб зняти е, е, той, е, ту шкоду, яка була завдана. Тому що різного роду е, ще й відбувається е, питання на, на, на нанесення дитині ну, того, того, того насиль, насильницького е, ну, формату. От. І е, питання, е, це, що я озвучував в попередньому моменті, що дуже-дуже добре дає додатково можливість е, переглядати відеозаписи, робити висновки, і коли вже після першої комунікації, яка відбувається з, з, з психологом, слідчий виходить вже на вузькі питання е, комунікації з дитиною, а не на загальні, і які потрібно в кожному окремому допиті повторяти. Дитина, дитина не робить і не, за, не занурюється в, е, в моменти.
Не потрібно стресувати ще раз і дитину, і це дуже позитивно.
Так.
І тут, відповідно, логічно нам спитати вас, тому що ця кімната зараз є тільки у районному відділку поліції Червоноградської громади. І чи є в планах масштабувати цей проєкт, запустити такі, облаштувати такі кімнати і в інших відділках поліції?
Е, дивіться, скажу вам так, ми не були першопрохідці, а, тому що перша така кімната, вона є відкрита в лікарні Охматдит. Вона, правда, там має ну, не такий, не такий напрямок, як поліційний, хоча там також відбуваються такі от, якби, моменти. З приводу масштабування, я думаю наступне, що, напевно, донори, тобто і жіночі перспективи, і Care Ukraine, вони отримують, отримають зворотній зв'язок з приводу функціонування цієї кімнати в рамках її ефективності. І е, думаю, що от ті кошти, які я озвучував, це достатньо невеликі кошти для того, щоб як мінімум, як мінімум, е, в містах, е, е, районних е, містах е, області, це фактично всього-навсього сім районів, такі кімнати при районних відділах поліції, е, напевно, будуть зроблені. Тому що це ефективно. Це вже показало, що це ефективно.
Ну, я думаю, що ще не раз до вас звернуться за вашим досвідом, так, про те, як правильно облаштовувати таку кімнату. Мабуть, і поліцейські вже між собою спілкуються в інших відділах про необхідність її. Але моє питання не про це. Хотіли поцікавитися у вас принагідно про іншу ситуацію. Так, ну, двадцятого березня Комітет із питань організації державної влади та місцевого самоврядування Верховної Ради ухвалив рішення перейменувати місто Червоноград на місто Шептицький. Знаємо, що в місті до цього поставилися неоднозначно. Що відбувається з цим перейменуванням, яке дійсно ставлення мешканців міста до вибору такої назви і взагалі до перейменування міста?
Ну і ваше особисто, яке, яка ваша особиста, яка думка?
Моя особиста думка така, що е, питання перейменування, е, навіть якщо і воно обґрунтовується, що воно не, не на часі, то ми не можемо залишатися е, ну, білою вороною. В ті, е, хоча величезна кількість мешканців міста Червонограда розцінює питання перейменування і не на часі, і недоцільно, е, ну, якби обґрунтовуючи, що питання червоного кольору не, не обов'язково мусить бути пов'язано з комуністичним е, минулим е, і не попадати під е, процедуру декомунізації. Але, але враховуючи це, що відведений час для е, того, щоб були прийняті відповідні рішення на рівні громади, пройшов, тому ці питання зараз абсолютно знаходяться тільки на рівні Верховної Ради і, відповідно, голосування депутатів Верховної Ради щодо перейменування. Я разом, разом з іншими населеними пунктами, яких є біля трьохсот, які виносяться на перейменування.
Ну а як ставляться взагалі до перейменування саме в назву Шептицький? Бо знаю, що багато йшло дискусій про те, аби перейменувати Червоноград у Христинопіль чи Кристинопіль.
Ви знаєте, Шептицький – це, напевно, цей третій варіант, який, який можливо, ну, або примирить, або зніметь напругу між е, е, червоноградцями, які хочуть залишити Червоноград, між червоноградцями, які е, говорять про назву Кристинопіль як е, історичну назву, на, на основі, на основі якого було місто е, збудоване. І, можливо, Шептицький, який насправді не був е, лідером в голосуваннях, який е, ініціатива щодо назви е, такої, вона була народжена десь, десь е, досить недавно. Е, можливо, він буде якраз от е, питанням щодо такого визначення нейтральної такої назви між прихильниками обох напрямків.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися. Так, поговорили ми не лише про створену в відділку поліції районному зелену кімнату, яка, як виявляється, працює на, можна сказати, навіть на сто п'ятдесят відсотків. Поліцейські оцінили психологічний підхід до такої необхідної кімнати, в якій проводяться розмови із дітьми та неповнолітніми, а також і поговорили про такі чутливі питання, як перейменування міста Червоноград. Ми всі пам'ятаємо про ці дискусії, які точилися навколо тої назви, яке оберуть для цього міста. У цій частині головного за день говорили ми із Володимиром Ковалем, заступником голови Червоноградської громади.